Ну, окрім поєдинку в Нижній Білці, відбулося ще 6 матчів цікавих обласної прем'єр-ліги. Продовжує феєрити Демня. Цікавий матч відбувся у Мостиськах, де таке своєрідне дербі зі Самбором, рахунок 2-2. Зрештою, Ярема Чуйко дуже детально переглянув ці поєдинки і підготував свій огляд.
Привіт, друзі! Другий тур чемпіонату області був дуже цікавим. 27 голів побачили вболівальники на стадіонах Львівщини. Було дуже багато інтриги, несподіванок, червоні картки. Отож, часу не гаємо, розпочинаємо. У Мостиській місцева команда приймала футбольний клуб «Самбір». В дебюті гри Кіт Копеляк, який ще минулого сезону виступав за футбольний клуб Мостиська, а зараз за Самбір, відкрив рахунок в цьому матчі. Але ще в першому таймі Андрій Дева, екс-гравець Рочина, дуже досвідчений футболіст, зрівняв рахунок. У другому таймі все той же Дева вивів вже команду з Мостиська вперед і зробив це Андрій головою. Він не надто високий футболіст, але в цьому моменті зіграв дуже впевнено. Але все ж таки до завершення матчу все той же Михайло Кіт Копеляк забив другий гол і таким чином врятував команду Самбора. 2-2. Самбір вдруге поспіль грає з таким рахунком 2-2, але чомусь не забиває наразі Назар Малецький, найкращий голеадор минулого чемпіонату. Отож, я часу не гаю, передаю Назару такі дві цукерки «Гулівер». Думаю, все ж таки вони йому допоможуть і вже в наступному матчі з Білкою він відзначиться. Львівська «Погонь» грала з футбольним клубом «Гіча». Команда зі Львова свій поєдинок проводила в Куликові. Футболісти в першому таймі довгий час не могли прокинутися, і перший тайм був доволі таки скучним, без моментів. В другому було все ж таки цікавіше, але знову без 100% моментів. Основний розвиток події в цьому матчі розвивався все ж після хвилини 80-ї. Саме тоді Олег Яценко, захисник «Погоні», з пенальті відкрив рахунок в цьому матчі. Здавалося би, що друга поспіль перемога вже в «Погоні», тобто три очки, вони вже думали, що все, матч завершено, але на останній хвилині, не дарма в мене от годинник в руках, треба все ж таки пам'ятати, що потрібно грати до кінця гри. На останніх хвилинах центральний оборонець з Гічі Зиновій Яворський ударом головою зрівняв рахунок і все ж таки встановив остаточний рахунок в цьому матчі 1-1. Цікаво, що голи забивали центральні захисники, поки нападники відпочивали в цьому матчі, центральні захисники робили в ньому результат.
Галичина з Дрогобича дебютує у прем'єр-лізі. І насправді, поки галичани виступають не надто вдало, дебют поки не вдається. В першому таймі матчі з Гірником галичани рвалися вперед, підтримували їх вболівальники несамовито. Але все ж таки після першого тайму нулі. У другому таймі Новояворівськ прокинувся, і вже новояворівці почали створювати моменти, кілька хороших нагод вони змарнували, щоб відкрити рахунок, щоб вирвати перемогу. Лупали цю скалу насправді до завершення гри, до останньої хвилини. Однак без голів у Дрогобичі і наразі не відчувають смаку ні перемоги, ні голів. Команда з Дрогобича, Галичина, але я думаю, що в наступному поєдинку все ж таки їх прорве. Демня продовжує фаворити. На цей раз в гості до футбольного клубу з Миколаївщини приїхав Сокіл з Борщович. І вже в першому таймі Сокіл пропустив 4 голи. Двічі відзначився Голубка, також забивав Лашин та Шандра. У другому таймі Сокіл нічого не міг зробити, а Демня не заспокоїлася, все той же Голубка оформив дубль. Після того також відзначився і Писко, Барабаш. І не дарма в мене в руках буряк, тому що Брунець та компанія, знаю, що після матчу зварили смачний борщ і смакували ним, тому що перемога 8-0 – це вражаюче. Демня дійсно вчора гуляла, відпочивала, 14 голів за два поєдинки. А от Соколу з Борщович насправді не позаздриш. Після перемоги в матчі з Новояворівськом зараз 8 пропущених голів. Потрібно реабілітуватися вже в наступному поєдинку, але насамперед зробити порядок в обороні. Підмонастирський «Фенікс» високо літає. У другому турі команда з Підмонастиря приймала добротвірський «Енергетик». В першому таймі Віталій Патуляк, знаний голеодор, бомбардир команди з Підмонастиря, відкрив рахунок в цьому матчі. У другому таймі підмонастирці сповідували більш спокійний футбол і поплатилися за це. Соляник зрівняв рахунок зустрічі 1-1 для Добротвора. Але все ж таки через 5 хвилин все той же Віталій Патуляк вивів знову підмонастирців вперед 2-1. І вже на останніх секундах зустрічі Слобода встановив остаточний рахунок в грі 3-1. Непроста все ж таки перемога «Фенікса». Справжній голепад подарували футболісти обох команд в Ременові, де місцева команда приймала «Локомотив» з Рави Руської. Болівальники охрестили цей матч як поверненням гирі до Ременова. І не дарма у мене зараз в руках саме гиря.
Тарас Гірський в минулому сезоні виступав за Ременів, тепер він виступає за Раву Руську. Ще один футболіст Личак в минулому сезоні захищав кольори Ременова. Тепер вони приїхали до Ременова вже як гравці з Рави Руської. Розпочався цей поєдинок для Ременова гірше й не придумаєш. Вже 2-0. В першому таймі спочатку відзначився Вивроцький, він закинув за комірець голкіперу м'яча, а ще пізніше Роман Личак з пенальті встановив рахунок 2-0. До перерви Малецький все ж таки скоротив відставання 2-1. Вже в другому таймі ременівці перевернули все з ніг на голову. Спочатку Василина зрівняв рахунок, а ще за кілька хвилин Поліванов встановив рахунок 3-2. Вболівальники, подивіться лише за святкуванням оцього голу. Вболівальники разом з футболістом. Вболівальники святкували вже перемогу Ременова, але Галич з Рави Руської не здавався і встановив рахунок 3-3. Отож, дуже цікава нічия у Ременові. Команди, продовжуйте в тому ж дусі. Ось таким цікавим, результативним був другий тур чемпіонату області. Впевнений, що третій буде ще цікавішим. Тим паче, що на нас чекає цікавий поєдинок у Самборі, де місцева команда прийматиме Юність з Верхньої Білки. Прогнозую у цьому матчі результативну нічию. Знову для Самбора 2-2. Отож, вболівальники, не сидіть вдома, ходіть на футбол, дивіться футбол. Побачимося з вами за тиждень.
Ну що ж, такий традиційний огляд від Яреми. Щойно ми з вами переглянули. Руслан, починаємо з вашої команди. Ну, Демня, чесно кажучи, всіх дивує, всі задоволені. 14 голів в двох матчах, при тому, що жодного не пропустили. Ну, суперники вже побоюються, чесно, з вами виходити на поле.
Не бачу сенсацій.
Все закономірно?
Да, то, що забили, багато, то радує, тим більше не то, що там виграли, забили. Хороша гра була. То, що нам десь бракувало минулого року, теж при хорошій грі от остатню поставити крапку чуть не хватало. Тому десь трошки підняли, як кажуть, планку, не то, що планку, селекцію провели. Забивний, що таке забивний нападаючий, вон Шептицький підтвердив. Команда грає, але якщо він ставить крапку, це результат.
Ви кажете, що ви не бачите, власне, так, тут ніякої дивини, то це така різниця класа в команді, ну, між командами.
Суперники. Чи ви краще підготувались до чемпіонату?
Ну, я рахую, що ми трошки функціональна готовність наша краще, тому що ми з перших, можна сказати, з березня, з перших днів вже перейшли на ґрунт і бороздили суховолю там добряче, щоб зрозуміло, що ми готуємося зараз попри ігри. У нас одне в голові зараз це Кубок аматорів, півфінал.
Пане Степане, власне, для вас, ну так, не просто розпочався чемпіонат, така бойова гра була в Самборі спершу, 2-2, я був на тому матчі, ну і от зараз також зіграли, грали 1-1 під час гри був рахунок, ну, але згодом на класі перемогли.
Тому
Як оціните старт своєї команди, чи задоволені ви стартом і своєю грою своєї команди?
Якщо говорити про першу гру, десь підсвідомо був готовий взяти очки в Самборі. Коли до гри би сказали, що там нічия, задоволений був. По суті, по грі важко втрачати на останніх хвилинах. Але якщо об'єктивно підійти, побачити, як розвивались події на полі в Самборі, то закономірно навіть, кажу, нема чого Бога гнівити, закономірна нічия. Ну, скажу так, футболісти, вони теж люди, дивляться проти Погоні, вдома поступилась Добротвір. Скільки не було наголошено, що треба поважати кожного суперника. На жаль, не почули мої слова, може, <clears throat> не я був наполегливим в тому плані. Ну, але, кажу, гра забувається, очки, тим більше, що на початку сезону то красивої гри не буває, бувають очки красиві в турнірній таблиці. Радий, що до кінця грали, здобули перемогу. Думаю, що такі команди, як Добротвір, як Мостиська, котрі побудовані, мають в складі власних вихованців, що за ними ще майбутнє і не одна команда втратить очки.
Руслане, ну попереду, я так думаю, буде складніше. Команда ще також заявляється в Кубок аматорів України, і вже режим матчів буде трошки більший. Про чемпіонство я вас навіть не пропитаю, про завдання на сезон в прем'єр-лізі області. Це зрозуміло, що команда ставить завдання стати чемпіоном. А от які плани на Кубок аматорів України?
у мене такий момент. Для мене найважливіша гра – це наступна гра. Зіграємо з Новояворівськом, будемо тоді думати виключно про гру 24-го ми граємо з цим. Київську команду приймаємо «Авангард», і тоді будемо про неї думати вже більш докладніше, вже десь суперника вивчимо. Ну, такі моменти. Зараз думаємо тільки про гру в Новояворівську і завдання максимальне. Тобто,
Пане Степане, які перед вашою командою, перед вами стоять завдання? Ви вже, я про це говорив, один з найдосвідченіших тренерів в прем'єр-лізі Львівської області. Ну і, власне, великий шлях пройшли у футболі. Як ви можете оцінити сили своєї команди? Чи під силу вам поборотися за призові місця? І як бачите перспективи в цьому розіграші?
Ну, скажімо так, нас олімпійський принцип не радує, основне брати участь.
Не дивлячись на попередні роки, завжди є стимул, щоб вигравати. Не виключення і цей сезон. Попередніх двох сезонах, відомо, ми були четвертими. Потрібно прагнути. Цей чемпіонат, я рахую, ще буде більш інтригуючим, більш сильнішим. Ну і свідчення перші тури. Перші тури. Завдання аналогічне в кожному турі показувати гру, здобувати результат.
Руслане, ну ми тут для того, щоб або підтверджувати, або спростовувати певні чутки, але вони все ж таки є. Кажуть, що Демня і Миколаїв в перспективі об'єднаються і буде команда виступати в другій лізі України. Це так?
Перший раз таке чую.
Перше.
То не до мене, то, напевно, більше питання до керівництва.
Ну і давайте ще поглянемо також в турнірну таблицю, що в нас після другого туру, яка ситуація відбувається. Ну, наразі ще висновків великих робити не потрібно.
Ну, тільки два тури відбулося, але все ж таки ми бачимо дві команди, які поки що йдуть без втрат.
Ну, та, різниця голів і пропущених, правда, Демня вже там наколотила багато, багато, дуже і багато. Ну, а Фенікс, дивимося, іде четвертий, так, своєрідний Арсенал лондонський.
Четвертий.
Четверте місце, ну і після другого туру, так як і в минулому сезоні, зараз четверті, але от несподівано Погонь зараз, так, на третьому місці. Ну, але і вас, і в юності, всіх по 4 залікові.
Ну, ви би, напевно, були задоволені, якщо б це була підсумкова таблиця.
Думаю,
<laughs>
Да. Можна закінчити чемпіонат.
Можна закінчити чемпіонат, так? Ну, попереду ще багато цікавих матчів, так.
ну, от така ситуація. Ну, так, ми вам насправді дякуємо за те, що ви сьогодні завітали. Ми в перспективі хочемо запросити всіх головних тренерів кожної команди. Це дуже приємно, коли приходять наставники, так, представляють свій клуб, говорять про перспективи клубу. І це дуже і дуже важливо для вболівальників, адже вони чують людину, яка в команді одна з найголовніших. Тому ми вам дякуємо, дякуємо за вашу позицію, за те, що розібрали сьогодні для нас з Василем, для всіх наших глядачів програму.
Глядачів, так.
Ми вам будемо дякувати.
Дякуємо вам за запрошення.
Сподіваємось, вам було приємно також знаходитися в студії.
Так.